Голкорефлексотерапія для болю в спині може працювати краще, ніж лікарські засоби або фізіотерапія. Акупунктура при болях у спині – повернення до давніх знань чи сучасна альтернатива. Біль у спині – це бич сучасного суспільства. Ми, як ніколи раніше, проводимо багато часу сидячи, за комп'ютерами, в автомобілях, і це неминуче позначається на нашій поставі і здоров'я хребта. Традиційні методи лікування, такі як ліки та фізіотерапія, часто дають лише тимчасове полегшення або мають побічні ефекти. У цій ситуації все більше людей звертаються до альтернативних методів, і одним з найпопулярніших є голковколювання. Недавнє дослідження, присвячене ефективності голковколювання при хронічному болі в попереку у літніх людей, знову привернуло увагу до цього древнього методу. Результати виявилися досить обнадійливими. Голковколювання показало себе краще, ніж стандартна терапія з використанням ліків і фізіотерапії. Але що це означає насправді? Чи дійсно голковколювання є панацеєю від болю в спині, або це просто модний тренд? Історія голковколювання – погляд у минуле. Перш ніж заглиблюватися в сучасні дослідження, варто згадати, звідки взялося голковколювання. Цей метод лікування бере своє коріння в традиційній китайській медицині, що налічує тисячоліття. Згідно з цією системою, в тілі людини проходять енергетичні канали, відомі як меридіани, по яких циркулює життєва енергія, ЦИ. Блокування цих каналів призводить до хвороб і болю. Акупунктура спрямована на відновлення нормального потоку ЦИ шляхом стимуляції певних точок на тілі. Мені завжди здавалося, що ідея про циркулюючу енергію – це щось езотеричне і незрозуміле. Однак, після декількох сеансів голковколювання, я почала помічати, як змінюється мій стан. Після сеансу я відчувала себе розслабленою, а напруга в спині зменшувалася. Звичайно, це може бути пов'язано з ефектом плацебо, але я схильна думати, що в цьому методі є щось більше. Сучасні дослідження, що говорять цифри. Сучасні дослідження підтверджують, що голковколювання може бути ефективним засобом для полегшення болю в спині. Як показало згадане дослідження, люди похилого віку, які отримували голковколювання, відчували менше болю і мали кращі показники фізичної функції в порівнянні з тими, хто отримував стандартну терапію. Крім того, у них було менше тривожних симптомів. Важливо, що ці результати узгоджуються з попередніми дослідженнями, які також показали ефективність акупунктури при болях у спині.
Метааналіз 2022 року, який охопив понад 8300 процедур акупунктури, показав, що цей метод є більш ефективним, ніж плацебо. Однак, як справедливо відзначають експерти, проводити дослідження голковколювання складно. Методи лікування можуть відрізнятися, що ускладнює стандартизацію. Крім того, важко знайти справжнє плацебо, оскільки ефект від процедури може залежати від очікувань пацієнта. Як працює голковколювання, погляд західної медицини? З точки зору традиційної китайської медицини, голковколювання розблокує обструкцію енергетичних каналів. Однак, з точки зору західної медицини, механізм дії голковколювання менш зрозумілий. Передбачається, що голки стимулюють вивільнення нейромедіаторів, які можуть впливати на больові відчуття. Деякі дослідження показують, що голковколювання може збільшити мікроциркуляцію та зменшити запалення. Мені завжди цікаво, як ці давні знання можуть поєднуватися з сучасними науковими уявленнями. Можливо, голковколювання впливає на нервову систему, стимулюючи певні ділянки мозку, які відповідають за больові відчуття. Можливо, воно впливає на вивільнення ендорфінів, природних знеболюючих речовин організму. Голковколювання, кому варто спробувати? Голковколювання не є панацеєю, але це може бути ефективним засобом для полегшення болю в спині. Кому варто спробувати цей метод? Людям з хронічним болем у спині, якщо ви страждаєте хронічним болем у спині, який не піддається традиційному лікуванню, голковколювання може стати хорошою альтернативою. Людям, які не хочуть приймати ліки, якщо ви не хочете приймати знеболюючі препарати через побічні ефекти, голковколювання може стати безпечною альтернативою. Людям, які шукають неінвазивне лікування, голковколювання – це неінвазивний метод лікування, який не вимагає хірургічного втручання. Однак, є й протипоказання до голковколювання. Людям з активними інфекціями, якщо у вас активна інфекція, не слід робити голковколювання. Людям з порушеннями згортання крові, якщо у вас є порушення кровотечі, не слід робити голковколювання. Вагітна жінка, вагітним жінкам слід проконсультуватися з лікарем перед тим, як робити голковколювання. Страхове покриття та доступність. На жаль, покриття акупунктури часто є проблематичним. Багато страхових компаній не покривають цю процедуру, і не всі акупунктури приймають страховку. Це може зробити акупунктуру недоступною для деяких людей. Однак, ситуація поступово змінюється.
Все більше людей дізнаються про ефективність акупунктури, і все більше страхових компаній починають її охоплювати. Висновок: повернення до гармонії. Акупунктура – це стародавній метод лікування, який може бути ефективним засобом для полегшення болю в спині. Хоча механізм дії голковколювання до кінця не зрозумілий, сучасні дослідження підтверджують його ефективність. У сучасному світі, де ми постійно піддаємося стресу і фізичним навантаженням, голковколювання може стати відмінним способом повернути гармонію і полегшити біль. Це не панацея, але це цінний інструмент в арсеналі лікування болю в спині. Я рекомендую всім, хто страждає від болю в спині, спробувати голковколювання. Можливо, це саме те, що вам потрібно, щоб повернути здоров'я і добре самопочуття. Іноді, щоб знайти рішення, потрібно звернутися до мудрості предків. Поради щодо вибору кваліфікованого голкотерапевта. Перевірте ліцензію, переконайтеся, що акупунктурист має ліцензію та сертифікат. Досвід роботи, дізнайтеся про досвід акупунктури. Відкликання, почитайте відгуки інших пацієнтів. Консультація, пройдіть консультацію з акупунктуристом, щоб обговорити свої проблеми та дізнатися про методи лікування. Додаткові ресурси. Національний центр додаткового та інтегративного здоров'я, https www.ncu, NIH, Gov Health Acupuncture. Всесвітня організація охорони здоров'я, https www.who int newsroom fact sheets detail acupuncture.